Розповів мені нідерландець страшну історію про те, що ми з вами, українці, про Нідерланди не знаємо. Каже, ти що думаєш, що тут всі люди дуже офігенно живуть? Каже, ні. вісімдесят відсотків людей тут живуть менше, ніж середній, м, е, середній показник зарплати. Тобто, це так, як в нас в Україні, поняли? М, Є супербагаті і є супербідні. І вони розводять, коротше, середню зарплату по цьому всьому. І виходить, що вісімдесят відсотків людей живуть там менше, ніж за там, дві з половиною тисячі євро. І каже, да, цієї зарплати вистачає на базу. Там, якусь там собі комнатушку зняти для сім'ї, щось там з'їсти купити. Ну, ти нічого не відкладаєш. От просто ти не можеш зупинитися. Причому, що не можеш зупинитися ні ти, ні твоя дружина. Це тупо постійний, постійний газ в пол. Бо тільки зупиняєшся, все. Ну, пиши пропало. І от я задумовуюся, чому ми з такої сторони не розмишляємо і не ставимо собі вищі пріоритети, люди. Я хочу вам сказати, що ми можемо, ми той народ, який зможе дуже багато чого досягти. Бажаю вам вірити в себе і всім гарного дня.